Привілеї і знижки тим, хто цього потребує. В місті запрацюють картки івано-франківців. Це спеціальні посвідчення, які влада роздасть інвалідам першої групи, багатодітним малозабезпеченим сім'ям, ветеранам ОУН-УПА, репресованим та людям похилого віку з меншою, ніж мінімальна пенсія. Заступник мера Богдан Білик демонструє перші варіанти карток. Розповідає, ними можна буде користуватися у спеціальних магазинах. Їх буде три – на Стуса, Тролейбусній і Бельведерській. Там за допомогою таких посвідчень мешканці зможуть придбати продукти харчування першої необхідності зі знижками.
Буде вісім, десять, п'ятнадцять відсотків скидка, аналогічно і на хліб. Тобто, в залежності, ну, ми не будемо казати, що всі види м'яса чи види субпродуктів там будуть, але ті, які людина необхідна і найбільше користуються попитом, це буде. Відповідно, і аналогічно сорта хлібу.
В рамках першої хвилі проекту картки планують роздати близько семи тисячам франківців. Списки формують в департаменті соцполітики на основі власного реєстру та відомостей пенсійного фонду. Чиновники роздаватимуть соціальні посвідчення самостійно, але кажуть, що люди зможуть приходити за ними і самотужки.
Людина буде знати, що вона підпадає під цю категорію. Якщо хтось буде мати бажання прийти отримати тут у нас в картку в департаменті, звичайно, їй не відмовлять і видадуть цю картку, звіривши, чи попередньо не видавалося, чи не принесли додому. Тобто не буде десь такого, щоб обов'язково сидіти чекати вдома на карточку.
Чиновники припускають, що картки франківців офіційно запрацюють, коли всі посвідчення будуть роздані на руки, а саме упродовж квітня. До речі, на майбутнє посадовці планують розширювати кількість категорій, яким їх видаватимуть. Також і побільшає привілеїв, як от, до прикладу, знижки в аптеках. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.